Виконуємо частину 2 практичної роботи 5 за підручником інформатика 7 клас авторів Тріщук Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome. Під час виконання даної практичної роботи потрібно використовувати браузер саме Google Chrome. І відкриємо диспетчер закладок. Для цього праворуч ось тут, де ось тут написано усі закладки, клацаємо по усіх закладках і в меню, що відкрилося, вибираємо диспетчер закладок. Якщо раптом у вас усі закладки не відображаються ось тут, то натискаєте на три горизонтальні крапки і в меню, що відкрилося, вибираєте закладки, списки, диспетчер закладок. Як бачите, в мене вже досить багато створено різних папок. У вас, якщо ви ще нічого не створювали, буде тільки панель закладок та інші закладки. Залежно від того, що у вас виділено, там ви будете створювати і папку. Вам потрібно створити папку на панелі закладок. Інші закладки, це коли відкриваєте, вони будуть ось тут. А панель закладок – це ось на цій лінії. Ну, зараз ви побачите. Для того, щоб створити папку, натискаємо на три вертикальні крапки вже ось тут. Та в меню, що відкрилося, вибираємо «Додати нову папку». Назви папок придумуєте самі. Бачите, вона додана. Давайте відкриємо нову вкладку і бачите, вже ось папка ця ось тут. Поки що там немає сторінок. При бажанні їх можна туди додати. Натискаєте на зірочку і вибираєте, куди саме додавати. Додамо ще дві папки. Хочу тільки сказати, мені зручніше, наприклад, додавати папки. Це клацаємо правою кнопкою миші по усі закладки та вибираємо «Додати папку». Відкривається ось таке меню. І ось тут вибираємо «Нова папка». Зберегти. Бачите, все одно є. Якщо хочемо перейменувати, перейменувати. Якщо ми додали вже якусь сторінку в папку і хочемо перейменувати сторінку, відредагувати. Ось, наприклад, виберемо ось цю. Клацаємо по зірочці, перейменовуємо назву. Готово. Тепер, бачите, вже без одинички. Ну і на цьому все. Частина 2 практичної роботи виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!